Прийшла весна, і як красиво стає навкруги, розпускаються листочки на деревах, росте зелененька травичка та розквітають квіти. А щоб краще квіти росли, ми можемо їх полити із лієчки водою. Ось сьогодні ми з вами намалюємо квіточки та водичку, яка ллється із лійки. Для цього нам необхідно взяти аркуш альбомний, ватні палички, фарби, клей, заготовку лійки, воду. За допомогою ватної палички ставимо крапки одна біля одної. Це будуть квіти. Ось червоні. А тепер візьму, намалюю жовті квіточки. Вийшли такі крапки жовті, червоні. Тепер візьму паличку, вмокаю її у зелену фарбу та малюю стебло і листочки. Ось така галявинка квіточок. Але квіточки ростуть у траві. І серед квіток ми намалюємо такі маленькі, коротенькі прямі лінії, це буде травичка. Ось квіточки і травичка. А тепер я беру заготовку лійки, намащую її клеєм та приклею її зверху над квітами. Намалюю лінії синього кольору, це буде вода, і прикрашу крапками. Я малюю крапочки різнокольорові. Це водичка буде виблискувати на сонечку. Ось получився у мене такий малюнок гарний. З лійки ллється водичка на квіти. І ви теж, діти, спробуйте намалювати та поділитися своїми цікавими роботами. Дякую.